Я не знаю, чи чуєте ви, але на п'ятий рік я почув, як гудить PREMIORRI Z Plus, зимня резина. І це вже на п'ятий рік. Перші 5 років я її не чув. І то всі говорять, що після 50 вона кілометрів починає шуміти. Ось на 90 я її чую на трасі. У місті там 50-60 я її не чую. Можливо, всі плутають її зі звичайною зимньою резиною, та дійсно гудить. Я не знаю, чи вам чути, але знову я замовчав на чистій дорозі. Коротше, тільки на п'ятий рік я почув, що вона гудить. Ну, я думаю, що це непогано все-таки для п'ятирічної шини. Її вже потрібно по-хорошому міняти. Хоча протектор у мене ще залишається досить добрий. Але вже мікротріщинки появилися. Ну, на свою ціну, я думаю, що непоганий варіант все ж таки.